Доброго дня, любі садівники і садівниці! Як вважаєте, чи потрібно мати сверхздібності, щоб виростити в своєму садочку ківі? А чим вони відрізняються між собою, знаєте? І навіщо їх садити по кілька штук? Екзотичні ківі – тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Мене звуть Анжела, і я допоможу вам поладнати зі світом рослин. Ківі – це потужна листопадна ліана з родини актинідієвих, яка досягає кількох метрів у довжину, тому потребує міцної опори. Листя має овальне або серцеподібне з ніжним пушком. Про користь плодів ківі свідчить наявність в них таких речовин, як антиоксиданти, калій, вітаміни С, Е та К. Вживання ківі в їжу покращує еластичність шкіри, підвищує імунітет, допомагає боротися зі стресом та сприяє нормальному травленню. Тепер дещо про види ківі. Є самозапильні сорти, наприклад, хіт продажів – морозостійкий і витривалий сорт Соло. Є жіночі сорти, знаменитий Хейворд, який дає великі і смачні плоди, і чоловічі сорти-запильники, які не дають плодів, але сприяють плодоношенню ківі з жіночими квітками. Ось в контейнері мальбек, він запилює 5-6 жіночих сортів і стійкий до хвороб і шкідників. Навіть якщо ви обираєте самозапильний сорт, все одне бажано посадити поруч чоловічий, щоб отримати гарний врожай. Agro-Market пропонує вашій увазі міцні, районовані для України саджанці з добре розвиненим корінням, які гарно приймаються і швидко зростають. В каталозі ви знайдете багато різних сортів, однорічні або дворічні саджанці на будь-який смак. Можна придбати вже готові набори хлопчик плюс дівчинка, а можливо також підібрати рослини самостійно, тільки сорти мають бути однаковими за терміном дозрівання. Для того, щоб ківі порадувала вас смачними плодами, слід садити їх на відкритій сонцю ділянці. Ґрунт вони люблять легкий, злегка кислуватий, гарно дренований. А якщо у вас на ділянці глина, то слід додати до посадкової ями пісок і родючу землю. Коренева система ківі поверхнева, тому пересихання верхнього шару ґрунту буде мати погані наслідки. Щоб волога не випаровувалась, поверхню землі біля коренів засипають мульчею. А зараз пряме включення з секретної лабораторії, де ми дослідимо кореневу систему нашого саджанця ківі на відповідність всім вимогам. Спочатку обережно розрізаємо плівку. Під нею знаходиться спеціальна поживна суміш, яка береже корінь від шкідливого впливу під час транспортування. Здорові корені мають бути пружні, не сухі, з великою кількістю всотуючих корінців. Щоб впевнитись, що корінь здоровий, трішки підрізаємо його і дивимось на зріз, він повинен бути світлим. Як бачите, цей саджанець ківі, як і всі, які ви купуєте в Agro-Market, має прекрасні корені, а отже чудово приживеться на вашій ділянці.
Через те, що ківі стрімко розростається, слід регулярно обрізати слабкі неохайні пагони, як у винограда. Але майте на увазі, що навесні цього робити не можна, бо сік в пагонах рухатиметься надто активно, і тому обрізку проводять влітку або восени. Загалом ківі нормально переносять зиму, якщо це не зовсім молоді рослини, які треба прикривати агроволокном чи підгортати. Дорослі ліани достатньо зняти з опори і притиснути до землі. Такі поради допоможуть вам виростити чудові і сильні рослини. Не соромтеся задавати питання в коментарях, адже ви завжди отримаєте відповіді. А також ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі! Пока-пока!